Недовго музика играла з оцим зарядним пристроєм, яке я вже вскривав, ось видно, ремонтував, міняв конденсатор. Був здохший один конденсатор. У нього було сопротивление повышено. Сильно повышено сопротивление було внутреннє, ESR. І оцей этот, если вставлять в розетку, він дергався. То есть отак от тут внутри светодиоды есть, і вони не мог стартануть. Блим, блим, блим. І не мог стартануть. Замінив я конденсатор, випаював несколько кондьорів, провіряв, які вони там. Знайшов, да, один дохлий. І замінив. О, все, начало работать. Дня 2, 3 чи 4 вона работала, не помню. Потом оп, і перестала. Вообще не стартувала. Но тільки що я один раз вставив, вона вроде бы засвітилась. Но сейчас опять не світиться. То есть засвітилась, но я витягнув, і ще раз вставляю, вже не світиться. То есть вона опять не стартує. Ну що ж, мені ж аж інтересно, може, це здох один із нових конденсаторів, той, що я поставив. Почему? Потому що хтось вообще казав, що конденсатори оці некоторі є хренові, що швидко здихають. І навіть один дядько електронщик, який он плати, телевізори ремонтує, каже, що колись попалась партія конденсаторів, які на телевізор поставив, замінив дохлий кондьор якийсь там поставив. На следующий день опять дзвонять, кажуть, не робе. Приносять, а там опять здох конденсатор із нових. Ну, він каже, вже в другу партію купив. Раз хренові попались. Ну і що, вскриваємо опять. На красний герметик садив, бо його прийшлось изначально розпилювати, оцей корпус, бо він не розклеювався. Я вже і грів його, і это прийшлось розпилити. Ну от, тепер просто він був на герметику. Кстати, зараз я купив чорний герметик, щоб вже лучше було. Ну, подивимося, либо це здох той же самий кондьор, либо слідуючий якийсь здох, либо там іще якась проблема є. Винімаємо. Витягнув плату, і щось я бачу, що тут ось дорожка, там, де я паяв конденсатор, піднялась дорожка. Вон, бачимо? Може, плохо видно. Вроде бы я засовував, дорожка була на месте, а сейчас вона вон чорна і піднялась. Вообще вона йде, я так понимаю, вона там йде насквозь. Проходна вона дорожка. То есть одна ось, а одна пішла внутрь. І ото воно, наверное, там вона как бы никуда не соединяется тут, с этой стороны никуда не соединяется.
Возможно, проблема в этой фигне. І вона десь переходить в ту сторону. Хоча кондьор ось стоїть на місці, він не шатається, а дорожка щось піднялась. Непонятно. Странно. Сейчас будем разбираться. Це треба дивитися, куди вона йде в цю сторону, вона десь на цю сторону переходить. Может быть, перемичку надо спаять просто. Так, випаяв конденсатор. Там, короче, видно, що дорожки повреждены от с этой стороны. А с этой вона просто тут як крепежна була. То есть нам надо, а воно тут проходна, ось это, поэтому можна просто кондьору тут зверху підпаять. Просто його підпаять зверху. Знаю, зараз його провірю, чи він остався годний. Так, по прибору конденсатор оказався годний. Возможно, просто дорожки пере это саме. Тільки я не поняв, чого вона піднялася. Вроде як в прошлый раз собирав, вона була целая. І в корпус зараз дивлюсь, залазить, воно не трогає. Корпус не касається конденсатора. Ну, короче, припаяв я зараз трошки по-другому його. І зараз будемо пробувати. І да, получается, там була проблема в дорожках. Я не знаю, що там було. Но видно, що щось дорожки там одвалились, він з'їхав, одірвались дорожки. Короче, все работает. Можна <laughs> заново собирать. Но це ж капець. Это. Ну, світяться вон світодіоди, все работает. Это, сейчас черным герметиком замажу, скотчем закриваю, і хай собі работает. Блин, несколько дней стояв, работав.